Вітаю! Я Миронюк Анастасія, здобувачка освіти дев'ятого класу Нетішинської гімназії «Ерудит». Пропоную вашій увазі роботу на тему «Повернення додому у світовій літературі» за романом «П'ять четвертинок апельсина» сучасної французької письменниці Джоан Гарріс. Актуальність нашої роботи визначається посиленням інтересу до мотиву повернення додому в літературі у зв'язку з війною в Україні та вимушеною імміграцією населення, необхідністю популяризації творів, у яких йдеться про відновлення душевної рівноваги та самоідентифікації саме на батьківщині. Проєкт розкриває вплив життя в окупації на дітей та підлітків через маніпулятивні дії окупантів, спрямовані на них з метою отримання інформації. Метою роботи є дослідження мотиву повернення додому в романі як основного чинника, що слугує відновленню душевної рівноваги героїні. Для досягнення поставленої мети потрібно виконати такі завдання: дослідити повернення героїні додому як до своєї самототожності, визначити особливості художнього часу і художнього простору та їх взаємозалежність у романі. У літературі сьогодні нового звучання набула мілітарна тематика, адже війна, що стає причиною руйнування звичного для людини, особливо дитини, світу, часто змушує шукати більш безпечного місця, залишаючи батьківщину, що призводить до ностальгії та втрати душевної рівноваги. Лише повернення додому може її відновити. Саме ж повернення у творі реалізується через хронотоп. Термін часопростір або хронотоп – це взаємозв'язок часових і просторових площин у художньому творі. Локус позначає елемент структури художнього простору співвідносин із героєм твору. Світ роману Джоан Гарріс дуалістичний, адже головна героїня Фрамбуаз Д'Артежан з одного боку живе в реальному оточенні, з іншого – у своєму минулому, що накладає відбиток на її поведінку. У п'яти четвертинках апельсина зображені дві часові лінії, які чергуються протягом твору. Одна розповідає про дитинство Фрамбуаз Д'Артежан під час німецької окупації. Друга часова лінія – це розповідь Фрамбуаз про нещодавні події із її життя в сучасній Франції. Тепер це літня жінка, яка повернулася до домівки, проте під прізвищем покійного чоловіка – Симон, бо приховує свою особистість, боячись бути впізнаною земляками. Джоан Гарріс фактично не вказує конкретних дат, у які відбувалися події в минулому. Автор роману, проте, подає ряд хронотопних ознак. Можна виділити згадки про історичні реалії. Під час війни батько загинув, а боші реквізували нижні і середні поверхи та кімнати навколо внутрішнього двору школи для штабу. Антропоніми роману типові для свого місця, тобто французької провінції. Янік, Мірабель, Фрамбуаз, Ренклод, Касі, Пісташ, Нуазет, Ерве, Поль. На топос або місце дії твору вказують нечисленні топоніми – Лелавес, Анже, Луара, Кодермор, Монреаль.
Категорія художнього простору є не менш важливою у п'яти четвертинках апельсина. Дія твору відбувається в невеличкому французькому містечку Ле-Лавес, неподалік від міста Анже, на Луарі. У романі немає докладних описів цих міст, проте авторка багато уваги приділяє зображенню будинку, де росла героїня. «Я пам'ятала ферму охайною, квітучою та галасливою», – говорить Фрамбуаз. Річки Луари, на якій вона проводила багато часу, спочатку граючись та рибалячи, а потім чекаючи Томаса Лебніца, трішки більшого міста Анже, де її брат і сестра ходили до школи і познайомилися з німцями. Молодий німець-окупант Томас Лебніц використовує дітей родини Дартижан для збору інформації, адже, як правило, люди остерігаються дітей менше, менше слідкують за язиком, тож діти переказували новини в обмін на невеличку контрабанду – пластинку жувальної гумки, плитку шоколаду або апельсин. Зв'язки з ворогом стають причиною втечі родини Дартижан від розлюченого натовпу односельців, що звинуватили дітей та їх хвору матір у співпраці з нацистами і загибелі десятка земляків через це.
Повернення героя
Додому часто реалізується через хронотоп. Тож дорога Фрамбуаз Дартижан була довгою та болісною, адже дев'ятирічна дівчинка втікає разом із сестрою та братом від розлюченого натовпу до тітки. Потім виходить заміж, але думки її постійно линуть до рідного дому, у Ле-Лавес. Я ніколи по-справжньому не забувала Ле-Лавес, ні на секунду, якась частина мене завжди була тут, говорить героїня. Шлях Фрамбуаз до самої себе лежить через почуття вдячності Полю, другові дитинства, що єдине упізнав у шістдесятичотирирічній удові Франсуазі Симон свою дев'ятирічну подружку Боаз. Маючи надійне плече Урія, героїня розкриває таємниці своєї родини кореспондентам, бо не хоче більше потерпати від страху бути впізнаною. Єдиний вихід бачався мені в тому, щоб використати правду як зброю, стверджує Фрамбуаз. Як бачимо, об'єднувальним елементом цих просторових образів є головна героїня та її рух до мети – повернення додому та морального спокою, який можливий лише за умови розуміння вчинків матері Фрамбуаз у часи війни. Отже, у роботі ми розглянули реалізацію мотиву повернення додому в просторовому та часовому аспектах. Темпоральне повернення в романі є як повернення до історичного минулого, Друга світова війна, так і до дитинства, на яке ця війна мала руйнівний вплив. Повернення героїні додому в просторовому аспекті стає засобом не лише відновлення місця, куди вона повертається, а й самого персонажа. Хто б міг подумати, що через такий довгий час я нарешті знайду шлях додому, стверджує Фрамбуаз. Дякую за увагу!